Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа від Матея, розділ 16. Переклад Івана Хоменка. І приступили фарисеї та садукеї, і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили: бо ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: чого перемовляєтесь між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте 5 хлібів для 5000? А скільки ви кошів зібрали? Ані тих 7 хлібів для 4000? А скільки ви кошів зібрали? Тож як же не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшов в околиці Филипової Кесарії. Ісус спитав своїх учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Бога живого Син. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний.
Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі небесного царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане на небі. Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим, і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його набік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить раді мене, той його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми й тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Сина Чоловічого, що йде у своєму царстві.